Найкраща в світі жінка Українка. Вона, не мов калине, білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полони, краса її магічна, і глибинна, достойна пенс для визнаних митців, душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасна, дочка безстрашна. Вільних козаків у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних до синів, в її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов, її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світлом знов і знов. Найкраща в світі жінка Українка вона, немов калину, білий цвіт. Немов фея водночас чаклунка, не немов квіткова ніжний Оксана.